Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати маленького дракончика і зараз будемо в'язати хвіст. Ми беремо ту саму пряжу, з якої в'язали основу. У мене YarnArt Jeans, гачок і один і шість міліметрів. Робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце так, щоб не було отвору, і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І у другому ряді ми робимо два збільшення, але робимо одне на початку ряду, інше в кінці. Тож починаємо ми зі збільшення, потім пров'язуємо в усі петлі по одному стовпчику без накиду і в останню петлю пров'язуємо збільшення, тобто два стовпчики. Сполучний у першу петлю, повітряна петля. Далі в кожному ряді ми будемо робити по два збільшення так само з обох сторін від шову від сполучних стовпчиків. Не обов'язково одразу починати, можна по одному стовпчику пров'язувати і у другу петлю робити збільшення, а потім робити не в останню, а в передостанню. І це в нас вже виходить третій ряд, у якому в нас десять петель. Далі четвертий ряд, у першу петлю робимо один стовпчик, далі збільшення, потім у кожну петлю по одному, у передостанню збільшення і в останню один стовпчик. Далі сполучний, повітряна петля. Таких рядів всього нам треба пров'язати сім. Зараз у четвертому ми маємо вже дванадцять петель. У п'ятому ряді знову робимо два збільшення, у передостанню петлю два стовпчики і в останню один. І в кінці п'ятого ряду у нас вже чотирнадцять петель. Таким чином ми продовжуємо і наступний ряд, збільшення у другу петлю, потім у кожну наступну по одному стовпчику, у передостанню збільшення і в останню один. Сполучний стовпчик, повітряна петля. шість рядів пров'язано, зараз у нас шістнадцять петель і ще один сьомий ряд, у якому ми так само робимо збільшення у другу петлю, пров'язуємо увесь ряд по одному стовпчику у кожну петлю, потім збільшення в передостанню і одна петля в останню петлю, один стовпчик в останню петлю. Сполучний, повітряна петля, протягуємо ниточку, залишаємо довгий кінець, щоб пришити хвостик до основи. І завдяки тому, що ми робили усі збільшення з одного боку, у нас хвостик має ось таку форму. Коли ми його пришиємо, тут він буде лежати рівненько, а ось тут буде під кутом. Далі ми будемо в'язати ось цей кінчик хвостика. Беремо пряжу, яку ви обрали для зубчиків, Робимо кільце, дві повітряні петлі, далі один напівстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, один стовпчик з накидом, один напівстовпчик з накидом, один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом, дві повітряні петлі і сполучний стовпчик. Повітряна петля, ниточку протягуємо, стягуємо кільце, тут нитку обрізаємо. Ще раз підтягуємо, щоб не було отвору. І у нас ось такий сердечко, трикутничок вийшов, який ми тепер пришиваємо до хвоста. За допомогою гачка ми можемо протягнути обидві ниточки всередину, ось таким чином. І потім за допомогою голки ми фіксуємо, щоб він ось так у нас не обертався, ми голкою підхоплюємо, зараз, щоб рівненько все було, ось тут петлю, назад в той же отвір і зі зворотного боку фіксуємо ниточку. І так само другим кінцем ми підхоплюємо наш трикутничок в другому куточку. Ось так. І тепер ниточки зв'язуємо між собою, добре стягнувши, можна навіть вивернути ось так зворотним боком, і зав'язуємо.
І тепер кінчик у нас зафіксовано, і сам хвіст ми можемо пришивати. Коли залишиться маленький отвір, цю деталь потрібно наповнити холофайбером. Починаємо пришивати, відступивши п'ять рядів від центру знизу, і потім ось так поступово підхоплюємо петлю на основі і за обидві стінки петлю на хвості. І так по колу у висоту тут буде приблизно шість-сім рядочків. І ось так, підхоплюючи по черзі кожну петлю, пришиваємо хвостик. Після того, як хвостик ми пришили, фіксуємо ниточку на вузол, затягуємо всередину. Ось так, бачите, вузлика не лишається. І тут, як ми вже з вами робили, кілька разів протягуємо поміж стовпчиками з одного боку, потім з іншого. І вже решту затягуємо всередину гачком. Хвостик пришитий, і тепер ми пришиваємо ручки та ніжки. Ручки ми пришиваємо, відступивши дванадцять рядів від центру. Ось так, підхоплюючи по черзі кожну петлю. І потім, щоб у нас ось так ручка не стирчала, ми заводимо голку на кілька рядочків у бік Підхоплюємо ось так ручку і фіксуємо. А тут можна вивести на протилежний бік. Ось так. І так само пришиваємо другу ручку. Ніжки ми починаємо пришивати, відступивши один рядочок від центру. І так само підхоплюємо за кожну петлю і ось так трошки під нахилом просуваємось до останньої петлі. І так само, як і ручки, потім фіксуємо середню частину, щоб ніжки ось так не стирчали. Пришиваємо одну і другу так само. Далі в'яжемо зубчики. Один ряд від центру відступаємо, підхоплюємо ниточку, обережно протягуємо і далі робимо повітряну петлю, потім напівстовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з двома накидами, повітряна петля, напівстовпчик з накидом, повітряна петля і сполучний стовпчик. Розправляємо, і ось такий зубчик у нас вийшов. Перевіряємо, чи йде в нас лінія, як нам потрібно. Проводимо уявно до кінчика хвосту і продовжуємо далі. Робимо сполучний стовпчик, І далі зубчики робимо так само. Повітряна петля, напівстовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з двома накидами, повітряна петля, напівстовпчик з накидом, повітряна петля і далі в нас сполучний стовпчик. І таким чином ми пров'язуємо зубчики до кінчика хвоста. Останній зубчик можна зробити трохи меншим. Ми робимо повітряну петлю, напівстовпчик з накидом, повітряну петлю, напівстовпчик з накидом, повітряну петлю і сполучний. Далі повітряна петля, нитку обрізаємо і кінці обидва фіксуємо та заправляємо всередину іграшки. Далі пришиваємо крила. Можна як у цього дракончика пришити, можна пришити ось під таким кутом. Обирайте варіант, який вам більше до вподоби. Ниточки ми залишали, якими пришивати, і нам потрібно пришити тільки ось цю смужку. Для порівняння пришила крильця по-різному, щоб ви обрали той варіант, який вам більше до вподоби. І залишаються останні детальки, потрібно вишити пряжею або ниточками муліне кіхтики. І залишається у нас ось такий вогник. Звісно, можна і без нього, але покажу вам, як він робиться. Беремо червону ниточку і помаранчеву, фіксуємо їх у петлю Обрізаємо їх під нахилом з одного боку і з іншого. Потім беремо щіточку, наприклад, чисто від туші для вій, і розчісуємо. Ось так розпушуємо, надаємо форму полум'я і зайві пухнасті частинки обрізаємо. І ось такі дракончики у нас вийшли. Звісно, іграшка не з найпростіших, дуже багато деталей, багато кропіткої роботи. Тож, я сподіваюся, у вас вистачило терпіння і мені буде дуже цікаво подивитися на дракончиків, які вийшли у вас. Тож, надсилайте мені фото в Директ Інстаграму, посилання завжди є під кожним відео. Дуже дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!